Я вас вітаю, дорогі німці. Сьогодні ми з вами продовжуємо наш курс Б один. Повний інтеграційний курс, але ви пам'ятаєте, що ще у нас є граматичні уроки, правильно, які йдуть вгорі щоранку, тому їх теж необхідно дивитися, бо вони ідеально, не побоюся цього слова, доповнюють наш інтеграційний курс. Поїхали, мої хороші. Wer macht was? Сьогодні ми знаходимося з вами на сторінці п'ятдесят три у мене в пе де еф-ці і завдання номер три. Гайда. Так. Хто робить що? Доповніть потрібними с- дієсловами в потрібній формі і також згадайте назву посади жіночого роду, робота в парах. Дивіться, що у вас є в боксі. Конструювати, ремонтувати, versorgen, напевне, постачати, подивимося, behandeln забрали, vertreten, е, представляти, schreiben, писати, aufklären, прояснювати, geben, давати, beschäftigen, займатися, unterrichten, навчати, überprüfen, перевіряти, beraten, порадити. Ну що ж, ein Arzt або eine Ärztin, лікар або баришня лікар, оглядає, untersucht і behandelt, лікує kranke Menschen, хворих. Ein Anwalt, що робить поліцейський, ой, поліцейський, ем, юрист, що робить ein Polizist, що робить ein Ingenieur, ein Krankenpfleger, медсестра або медбрат, я тут буде журналіст, Politiker, політик, Lehrer, вчитель, Verkäufer, продавець, Mechatroniker, інженер-механік, аналітик, Datenanalyst і технік з безпеки. Ну що ж, ставте відео на паузу і зараз будемо з вами перевіряти. Поїхали? Поїхали. Тож, дівчинку нам треба спочатку поставити. А ну, давайте розберемо дівчаток. Anwältin, Polizistin, Ingenieurin, Krankenschwester, Journalistin, Politikerin, Lehrerin, Verkäuferin, Mechatronikerin, Datenanalystin, Sicherheitstechnikerin. Я, я. Поїхали. Ось тут ми помітили жіночий рід. Тепер ми заповнюємо тут пробіли, і, як ви бачите, будуть дієслова, напевне, розриватися. Я? Поїхали. Vertritt. Хто там ще vertritt? Ein Anwalt, eine Anwältin vertritt andere Menschen oder den Staat vor Gericht. Що таке ан інших осіб або держав у суді? Тобто вони представляють. Так, якась злочинність під'їхала, що то таке? Ein Polizist, ein Polizistin klärt.
Ось воно klärt. Verbrechen auf. Вони розв'язують злочини, я борються із злочинністю. Ein Ingenieur або eine ми виявили Ingenieurin, що вони роблять? Вони konstruiert Maschinen і таке інше. Я? Ein Krankenpfleger або дівчинка Krankenschwester, що вони роблять? Versorgt, pflegt und kranke Menschen. Тобто вони піклуються, доглядають за хворими людьми. Ein Journalist або ein Journalistin schreibt Artikel, пишуть статті. Ein Politiker, eine Politikerin gibt. Так, шосте, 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 gibt, gibt. Ось тут він буде, бо тут не в'яжеться зовсім. Тут буде дівчинка стояти. Eine Politikerin hat ein politisches Amt und gibt viele Interviews. Ein politisches Amt – це політичний кабінет, получається, якийсь там, так? Вони мають політичну силу і дають багато інтерв'ю. Lehrer або вчителька Lehrerin, що вони роблять? Unterrichtet, навчає діток, чули, учнів. Ein Verkäufer, eine хто? Дівчинка, Verkäuferin berät Kunden und verkauft Produkte. Вони радять, дають поради клієнтам, консультують і продають товари. Ein Mechatroniker, eine дівчинка, Mechatronikerin repariert die Elektronik in Autos, так, механіки. Datenanalyst, eine Datenanalystin beschäftigt, займаються sich mit Daten, даними, я? І eine Sicherheitstechniker, eine дівчинка Sicherheitstechnikerin überprüft und verbessert die I T-Sicherheit, zum Beispiel in Firmen. Перевіряють і удосконалюють безпеку, ай ті-безпеку. Я? Заходимо, мої хороші, в Werden. Ось навіщо нам оті уроки на YouTube, структури від дієслова werden. Завдання наступне. Прочитайте зразки речень і підкресліть дієслова, потім виконайте інструкції. Дивіться, у нас є перший бокс. Meine Tochter wird, моя дочка стане вчителем німецької мови. Ernst wird heute dreißig, Ернстові виповниться тридцять. І Petra wird wieder gesund. Петра знову одужує. І пишуть, in diesen Beispielsätzen, у цих прикладах речень, werden виконує функцію основного дієслова. Основне дієслово verben притягує іменник, Zahlwort, числівник або прикметник як доповнення. Тепер дивимося друге. Ärzte werden gebraucht. Лікарі будуть, ну, напевне, задіяні, бо вони потрібні. Потрібні лікарі. Auch in der Altenpflege wird mehr Personal benötigt. Додатковий персонал також потрібний для геріатричної допомоги. У цих прикладах речень werden виконує функцію допоміжного дієслова при формуванні пасивних речень. Пасивний стан утворюється за допомогою дієслова werden і, і чого, і партиципа zwei. Я? Я. Ідемо далі. Третє. Ich werde Mathematik studieren. Я буду вивчати математику. Die Anzahl der Verkäufer wird sinken. Зменшиться кількість продавців, і Journalisten werden es schwer haben. Журналістам доведеться важче. Тобто у цих прикладах речень werden також виконує функцію допоміжного дієслова werden плюс що буде футур один? Інфінітив. Буде футуром один, і футур один, eins, використовується для перше. Повідомлення про майбутні події, коли ви хочете підкреслити намір «я буду вивчати математику», і друге, для опису очікуваних майбутніх подій, наприклад, прогнозу. Кількість продавців знизиться. Ось у нас є картинка Ляйпціг, місто Лейпцигу, новий ярмарок. Hinweis. Hinweis – примітка. Щоб описати повсякденні події в майбутньому, ми зазвичай використовуємо теперішній час із зазначенням часу. Бос шеф збирається до Ляйпцигу завтра, до Лейпцигу. Я? Відповідно до цього ми робимо з вами вправку на werden. На нашому каналі на YouTube ви можете написати werden, оце слово в пошуку, і воно видасть вам всі-всі-всі уроки, які ми з вами проглядали, не проглядали, а робили із werden. Ну, поїхали, мої хороші. Висловіть очікування на майбутнє і складіть речення з werden. Дивіться. У перекладачів погані кар'єрні перспективи. Ти глянь, я була не в курсі, а що сталося? Ось що станеться в наступні двадцять років. Так, перекладачі матимуть погані кар'єрні перспективи. Який жах. Що це вони пишуть, такі жахливі речі? Übersetzer werden schlechte Berufsaussichten haben. Werden haben. Це ж Zukunft? Я. Давайте тепер ви. Є шість речень. А ну, може, там оптимістичні якісь прогнози. Комп'ютерні програми виконуватимуть переклади. Ага, а хто їх буде редагувати?
Наукова кар'єра пропонує хороші можливості працевлаштування. Не завжди. Поліцейські завжди знаходять роботу. Угу. Злочинність не вимирає. Так. Машини їздять самі, і професії таксиста більше не існує. Жахливі речення. Тим не менше, ми з вами робимо B один рівень за допомогою werden. Пишемо ось тут Futur eins. Ставте відео на паузу і пишемо прогнозування від цих шести речень. Ставте відео на паузу. А тепер перевіряємо, що Computerprogramme werden що die Übersetzungen übernehmen. Naturwissenschaftliche Berufe werden що gute Arbeitsmöglichkeiten що bieten. Polizisten werden immer Arbeit finden. Verbrechen werden nicht aussterben. Autos werden selbstständig fahren. Den Beruf des Taxifahrers wird ну, es nicht mehr geben. Побачили, так, що це werden в потрібній формі і інфінітив. А тепер дискусія. Це ж нас до дискусії підводили. Бачу, я тут там починала розказувати свою думку. Групова робота. Що важливо в професійному житті? Так, рівень B один. Ви повинні знати, що ви повинні виписуватися. Обговоріть у групах і разом складіть список, представте результат у курсі. У вас є Arbeitszeiten, робочий час, наприклад, фіксований, гнучкий графік, понаднормова робота. Arbeitsinhalt – зміст роботи, різноманітна, цікава діяльність, Soziale Sicherheit – соціальне забезпечення, Arbeitsvertrag – трудовий договір, наприклад, строковий, постійний трудовий договір, так? Gehalt – зарплата, колеги, начальники, Vorgesetzte, кар'єрні можливості, баланс між роботою та особистим життям і командна робота. А тепер дивимося на два бокси. Перший бокс – дискусія. Вам треба вивчити ці фрази, і ви будете ними козиряти на Sprechen. Я вас, звісно, підготую, у нас окремий курс буде по Sprechen, тим не менше. Я вважаю, що це дуже важливо. Ich glaube, я вважаю, що wichtiger ist als важливіше, ніж. Halte ich persönlich für unwichtig. Я особисто вважаю, що це не важливо або важливо. Як на мене, це не грає великої ролі. Ich bin ganz, я повністю згоден з вами, я теж так думаю, і у цьому я не можу з вами погодитися, in diesem Punkt. Презентація. Ми погоджуємося einig, що угу, є дуже важливим і найважливішим. У нас були різні думки щодо того, чи угу, відіграє важливу роль.
На першому місці auf dem ersten Platz стоїть то-то, а потім іде то-то. І ми класифікували угу, як менш важливі або неважливі. Це треба завчити. Насолоджуйтесь, завчайте, обов'язково це треба вивчити. Давайте ще одну сторінку сьогодні візьмемо я. Beruf Manager, професія менеджера. Отто Брандт є менеджером у великій компанії, у нього багато справ. Прочитайте, що робить Отто, і доповніть іменниками робота в парах. Так що за іменники? Ану, давайте глянемо. Клієнти, Kunden, співробітник, Mitarbeiter führen, напевне, це керівництво, обідня перерва, імейли, зустрічі, забрали протоколи, рішення, новини, письмові завдання, відрядження і таблички Excel. Так, пішли. Перше. Отто сидить шістдесят відсотків свого робочого часу на зустрічах, які він зазвичай проводить. На щастя, Отто нічого не потребує писати, напевно, протокол. Ну, побачимо. Першому, що ми можемо так якось блідо? А, перше, дивимося в протоколі, так і є, гляньте. Друге, вони кажуть, буде Kunden і Mittagspause. Ми ж на паузу поставили, я це вже його розбираю. Друге, Отто повинен багато спілкуватися. Він часто спілкується зі своїми співробітниками, м, ділові партнери чи політики, навіть з а, während seiner, навіть під час його Mittagspause, ось цієї Mittagspause, з Kunden, Kunden він спілкується. Так, в третьому у нас буде Entscheidungen, якісь рішення. Отто muss, ну бачите, Entscheidungen ми treffen. Отто повинен приймати рішення. Для цього йому потрібна інформація, і йому доводиться самостійно досліджувати багато інформації, але пізніше він може використати лише половину з неї. Цікаво. Так, четвірочка. В четвертому ми повинні були поставити Mitarbeit führen. Давайте глянемо. Отто Kernaufgabe. Угу, Kern – це ядро. Основне завдання Отто включає, напевне, менеджмент. Тому Отто має надавати пряму підтримку або подальше навчання співробітників, забезпечувати. П'яте. Excel-табелі, мої улюблені. Коли надходить переклад, нічого вже не бачиш в тих ячейках, і треба їх ще й заповнити, це просто треш. Його робота також включає адміністративні завдання, наприклад, він повинен усі ж таблички заповнити або оцінити дані. Угу. Дивимося шосте. Zwei bis drei Stunden. Читає та відповідає дві-три години на день. А що він читає? Відповідає на електронні листи, напевно, e-mails. Ось вони. І Schreibarbeiten буде стояти ось тут. Давайте почитаємо, крім того, außerdem, що він там каже. Він також має читати та писати звіти та заяви. Отто вважає це неприємним, оце ж неприємним писанину. Сьоме.
Практично кожна велика компанія сьогодні має справу з соціальними мережами. У Отто також є обліковий запис, але він пише дуже рідко. Прекрасно, що він дуже рідко пише. Nachrichten. Окей. Новини я. І вісімка. Отто багато подорожує. Під час його м, або по дорозі в офіс читає газету, або працює за ноутбуком. Während seines що Dienstreisen – це відрядження. Я. Давайте ще дві вправи і на тому все. То що ж підходить разом? Meetings, зустрічі, leiten, вести, Protokolle, напевне, schreiben. На паузу ставимо, мої хороші. Protokolle, schreiben, такі є. Mit Kunden і Geschäftspartnern. Що робити? два Б. Reden, спілкуватися. Entscheidungen ми щойно дивилися, tref, treffen, це має бути А. Не трет, не treffen, не treffen. Informationen, четвірочка. А. Хо-хо-хо-хо-хо-хо. Ось це слово recherchieren ми з вами розбирали, пам'ятаєте, колись давним-давно? І воно перекладалося як досліджувати. Пам'ятаєте англійський research? А це ж він і є. Mitarbeiter, п'ятірочка, де у нас? Weiterbilden, це просвіщать, тобто їх треба, цих людей, навчати. Excel-Tabellen, Е, ausfüllen – заповнювати, і Daten ми F робимо з Daten, ми їх auswerten. Хто забувся, що таке auswerten, оцінювати. То was hat Otto in der letzten Woche gemacht? Formulieren Sie Sätze im Perfekt. Перфект мені потрібен і нам потрібен. А ну давайте прочитаємо завдання, не завдання, а приклад. Отто зачитав заяву робочої ради. Otto hat eine Stellungnahme des Betriebsrats gelesen. Добре, у нас є оцінити показники продажів перше, друге – пообідати з діловим партнером, третє – написати кілька повідомлень, четверте – навчати працівників відділу маркетингу, п'яте – спілкуйтеся з різними а, директорами, шосте – поїхати у відрядження до Берліну і сьоме – доручити Максу Еумерту провести дослідження. Добре, давайте подивимося, що у нас тут робиться, що вийшло. Це яка у нас справка? Це. Угу. Гайда. Ось у нас Отто hat. Я не можу виділити, щось сталося, воно просто рухається туди-сюди. Сі. Ладно. Die Verkaufszahlen ausgewertet. Mit einem Geschäftspartner zu Mittag gegessen, einige Nachrichten geschrieben, Mitarbeiter der Marketingabteilung weitergebildet, mit verschiedenen Direktoren gesprochen, eine Dienstreise nach Berlin gemacht, Max Meusert mit einer Recherche beauftragt.
Все, мої хороші, з цим ми розібралися. Завтра ми будемо дивитися інтерв'ю. Я очікую, що ви все-таки будете писати це все, виписуватися. Я у нас же ще ж листи. До зустрічі, мої хороші. Подивіться обов'язково сьогоднішній граматичний урок. Угу. Пока-пока.